OmTV U A про головне.
У прикордонних районах Харківської області уже ставлять зуби дракона.
Мы ждем удар на другом направлении.
Про це повідомили в командуванні Об'єднаних сил. Зазначається, що їхнє встановлення свідчить про те, що спорудження взводних опорних пунктів – це фінальний етап. Кожний ВОП складається з трьох із чотирьох-п'яти смуг інженерних загороджень. Це протитанковий рів, мінне поле, тетраедри, колючий дріт і знову мінне поле. У північній операційній зоні облаштовано уже понад сотню таких позицій. І у разі зростання рівня військової загрози на ці оборонні рубежі заходять додаткові сили, підкреслили в командуванні Об'єднаних сил.
Так, давайте будемо розбиратися. В мене є думка, спробую зараз її озвучити. Дивіться, по-перше, ну, не треба рахувати вартість того металобрухту, який вони накидали там сьогодні на Київ, на всю Україну, бо ніколи росіяни, ну, Російська Федерація, а також Радянський Союз не рахували гроші на <clears throat> військову сферу. Тому от вважати, що ох, нічого собі, скільки в них збитків, да, скільки вони використали. Так, це можна чисто в ілюстративних цілях порахувати собі просто так, для, там, для довідки і все. Але ось там вважати, що це якось економічно повпливає, не треба. Я так оцінюю орієнтовно в мільярд доларів цей удар міг бути. Ну, ну мільярдом більше, мільярдом менше, у росіян ці гроші є. Тепер дивіться, моє особисте бачення тут, зараз, от це дійсно було схоже на якусь істерику, бо десять кінжалів, ну, це дійсно схоже на істери, істеричний якийсь удар, це не якийсь прорахований, а, такий хладнокровний Дзержинський, да, там, що запланував. Ні, от якось воно хаотично, от стріляли, скільки могли, всю ніч. І в мене таке враження, що це вони відпрацювали, росіяни саме розіграли карту Білгорода. Білгород – місто, що начебто був обстріляний українськими системою залпового вогню, якісь там касетні боєприпаси, якісь вампіри. Хоча по, по тактико-технічним характеристикам наші системи залпового вогню, навіть якщо б вони виїхали на державний кордон з Російською Федерацією, вони б до Білгорода просто не дістали. Хоча уламки саме від С триста російських на місці дістають. І Путін тоді там розказує, що ми там дамо рішучу відповідь, я там весь закипаю. І тут ось таким ударом він, в принципі, розіграв цю карту, він показав знову свою маскулінність, а, такі класні, ну як класні, для них класні, в лапках для нас, інформаційні приводи, що на кожен український удар, да, ми будемо відповідати ще більше, ще рішуче. І, можливо, це було спрямовано також на те, щоб акумулювати рейтинг Путіна перед виборами. Звісно, йому можуть намалювати, скажуть ваші глядачі, все, що хочуть, але він втомився від того, що намальовано. Він хоче отримати органічні голоси, він хоче, щоб люди за нього йшли, рвали глотки, кричали, що Путін красавчик, Путін молодець. Ну, подивимося, чи вдалося це йому чи ні.
Пане Іване, дивіться, ну але ж ворог також, напевно, хотів би досягнути певних цілей. Тобто йдеться не лише про зовні внутрішньоросійські пропагандистські цілі, але, можливо, він хотів би досягнути певних внутрішньоукраїнських цілей, так? Це один аспект. Другий момент, розуміємо, що радше всього, всього це може бути частиною так званої каскадної операції ворога.
Може бути і таке, взагалі не виключаємо. Тут, тут будь-який сценарій, він там на якийсь відсоток він можливий, або будь-який вектор розвитку подій, він може там десь на двадцять відсотків використаний, десь на тридцять відсотків. Все це може бути. Я теж це не виключаю, спрямовано на що, щоб пояснити вашим глядачам. Це втома, там, що всі втомилися, новорічних свят немає. Зрозуміло, що у військових свят не було взагалі, от від слова зовсім. Тут, можливо, також розрахунок на цивільних, що вони виснажаться, що вони зламаються, що скільки можна вже воювати, давайте якось там примирятися з росіянами. Я вам просто скажу тезу, яку я повторю постійно. Для росіян війна за ці два роки стала, стала сенсом життя. Без війни взагалі вони себе не уявляють. Я не кажу зараз про там глубинний народ, ні в якому разі там чхати на них хотіли. Саме на, на це стосується тих людей, які знаходяться в Кремлі, навколо Кремля, а також е, ті, хто заробляють на цьому великі-великі гроші. Поясню ще раз логіку своїх розмірковань наступним чином. Якщо просто фантазуємо, війна от зупинилась от зараз, от прямо зараз, от да, вони віджали двадцять відсотків території, так, вони святкують, віджали України Токмак, там, Маріуполь, хоча ну, не зможуть навіть із двадцятої спроби на, на мапі показати росіянам, де ці міста, в них втрачається сенс подальшого існування. Немає того сенсу, навколо вони, якого вони об'єдналися останні два роки. Е, денацифікація, демілітаризація, війна, В П К. Немає потреби в тому війську, там шістсот тисяч, платити їм дві тисячі доларів. Так, частину залишать, частину повернуть назад. Немає потреби в тих воєнкорах, які теж отримують велику зарплатню. Все, їх все відправляють назад, і ці люди почнуть шукати для себе нові сенси. І Кремль це розуміє, що ця хаотична маса зараз поки що вона такою центробіжною силою зібрана в кучу, а коли такої сили не буде, то вони будуть розосереджуватися, і тоді ніхто не знає, як це завершиться для Москви, для Росії та для Кремля, ну для всіх-всіх-всіх.
Пане Іване, ви згадали про те, що одна з цілей – це посіяти серед українців певну паніку і страх, і взагалі розчарування, якусь безвихідь. І я тут собі хочу просто і вам нагадати про те, що вчора заявив Зеленський в інтерв'ю The Economist. Він сказав про те, що в нього таке відчуття, ніби українці втратили відчуття екзистенційної загрози в контексті того, що є зараз непопулярні рішення, можливі якісь, які будуть стосуватись мобілізації. І він сказав про те, що якщо ми зосереджуватимемося на внутрішній політиці, то нам потрібно призначати вибори або змінити законодавство і забути про контрнаступальні дії та деокупацію.
Е, серйозні слова з боку президента. Е, українці мають над чим поміркувати, і хотіла би зрозуміти, які міркування у вас з цього приводу.
Дивіться, єдине, що можу сказати, ну чого не вистачає, це комунікації. От комунікації, пояснення. Окей, ну, на, ну ми ж знаємо з вами, що наш народ, він може, <clears throat> якщо є необхідність, є потреби, є пояснення, він протримається стільки, скільки потрібно. От не треба було е, людей залучати до донатів, самі збираються, самі донатять, самі. Ну немає такої якоїсь рознарядки. А про комунікацію я кажу саме про мобілізацію. Казали спочатку, що ні, ми не будемо робити мобілізацію, потім хлоп, так, почалася мобілізація. Ні, ми не будемо чіпати чоловіків, у яких там є на утриманні троє дітей, там, ну, всі ці, ці виключення по законодавству. І ми бачили, от ваші колеги, журналісти, публікували ці скріни. Швидше за все, це адміністрація Державної прикордонної служби, де ну, там вказівки, жоден інспектор самостійно не вирішує, не, не надає дозвіл чоловікам на перетин кордону тільки за якимось там неофіційним дозволом. Всі перевіряються. Тобто, секундочку, ну є ж правила, є закон, якщо там є якісь люди, які порушують, знаходьте їх, а так, тобто ви їх починаєте всіх гальмувати, всіх без виключення, є документи, нереальні документи, підробні, всіх гальмують, всіх одномоментно. Це треба прокомунікувати обов'язково. Звісно, треба прокомунікувати всі ці рейди, які є, ну, пояснити, чим вони, чим вони, ну, не то, що, ну, зрозуміло, для чого ці рейди мобілізаційні, але вони дійсно настільки примусовому порядку. Я впевнений, ви теж бачили ці патрулі, які просто зупиняють автомобілі, всі озброєні, всі в балаклавах. Ну, я вважаю, що треба пояснити, і тоді все буде набагато-багато простіше. Ну, я не кажу, повністю вирішиться ситуація, але накал в суспільстві, він понизиться.
Дивіться, пане Іване, ну, не, не хотілося б просити вас зробити якісь футурологічні прогнози. Розуміємо, що війна справа невдячна, але в будь-якому разі, як ви думаєте, найближче пару тижнів Путін буде піднімати градус ескалації, зокрема, коли йдеться про обстріл наших міст? Так, тому що ресурси в них є. Так, пам'ятаєте отих от горе експертів, які нас, розумієте, з рожевими шмарклями на губах переконували в тому, що у ворога там лишилося на, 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 на два-три дні, розумієте, амуніції, ракети і так далі, і так далі. Ну, давайте от серйозно просто зараз спрогнозуємо, там, не знаю, сценарій А і сценарій Б.
Сценарій А, ну найбільш негативний. Вони спробують ще декілька днів гатити отак максимально. Не знаю, можливо, сьогодні, можливо, завтра, можливо, там сьомого числа. Але, можливо, такі, ну, такі ось обстріли будуть, не виключаю. Можливо, як варіант, буде розтягнуто в часі. Тобто кожного дня, але дрібними порціями.
Угу.
Не знаю, там по п'ять, по десять шахедів, плюс там дві-три, там, до десяти ракет по різних регіонах України. Можливо, буде знову пауза і потім знову масовані прильоти. Ну як не крути, скільки б тебе не було там снарядів, боєприпасів, техніки, а, ти не можеш тримати на постійному рівні такі обстріли. Тобі треба певний час. От згадаємо, будь ласка, от, от я запам'ятав, Київ п'ятдесят два дні в двадцять третьому році не обстрілювався. п'ятдесят два дні там була пауза. Можливо, це також було пов'язано з таким ось накопиченням. Тому один з трьох варіантів, він цілком ймовірний і реальний. Але, як правильно зазначили, передбачати і брати на себе лаври Арестовича, ну, не хочеться.
Зеленский делает вид, что все хорошо. Ночью он назвал новую линию обороны вэ эс у в Харьковской области самой мощной во всей Украине и заявил, что Харьков он точно не сдаст.
Думаю, будут еще давать. Ну вот дали им сколько там, сколько мы обещали? двести, четыреста танков, там четыреста двадцать, четыреста тридцать. Ну дали, кстати, все дали, что обещали. Все, что обещали западники, все Украина получила. Даже больше.